Друзі, вітання вам, миру. Сьогодні у нас двадцять шосте грудня, зимовий деньок, морозяний, маленький сніжок політає. Холодно, друзі, холодно, земля примерзла. Ми поїхали шукати хрестики. Надіємося, щось буде, друзі. Не забуваємо підтримувати наші Збройні сили. Нам то вдома тепло всім, ми в теплих оселях, друзі, а там хлопці наші в окопах. В такій погоді, болото, сніг, мокро, мороз. Друзі, підтримуємо, молимося за нашу країну, за наших хлопців. Всім мирного неба, а ми пікаємо. І ось така знахідка, друзі, я не знаю, або це оплавиш, або якийсь олов'янистий, типу енколпіончик. Бачите, такої форми ніби, але теж щось таке. Такий енколпіончик. Не знаю. Пікає. Друзі, хоч є якась знахідка їхня. Бачите? Колись це був дзвіночок наших предків. Ось такий маленький, погнутий, вушко тільки і вершечок. Дзвіночка, друзі. Ось так. Ну що зробимо? Що маємо, то маємо. Камрад вже має круту знахідку, друзі. Це те, за чим ми приїхали. Хрестик цілий в груці. Красота, друзі.
Galicia Metal Detecting.
Підписуємося. Ось так. Камради бродять.
Також, друзі, хочу вам порекомендувати дуже крутий сайт Лицар Клуб. Вони зараз змінились, вони стали спільнотою. Дуже, е, хто має бажання, хто веде свої блоги, можна вести свій блог. Також там хочуть об'єднати всіх істориків, пошуківців, любителів старини, друзі. Так що там можна вести свій блог, можна створити свій магазин, також продавати антикваріат, виставляти свої відео з Ютубу. Друзі, запрошую вас, заходимо, реєструємося, шукаємо і беремо для себе щось цікаве. Рекомендую.
Краса. Ні, друзі. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Я ще такого не знаходив, та і ти теж, ні?
Ні.
Супер, друзі. А в мене от якась діч. <laughs> Ось так. Друзі, у мене ось така знахідка. Теж їхнє, ніби ціленьке, можливо, сережка. А ні, це Певно, що від пряжки частинка не ціла. Ось така знахідка. Ну, нічого, друзі, пікаємо. Друзі, бачите, щось зелененьке. І це був браслет. Ще й до того витий. Це просто капець, якби він був цілий, це би взагалі би було. Ах, жаль, друзі, а така знахідка бомбезна би була. Ну тут неможливо, певно, викопати цілий. Скільки років дискується по пару разів в рік. Тут сумнівно, щоб такий великий предмет, браслет був цілий. Після оранки хіба що можливо виорати. Ось так. Коротше, друзі, забив я на ті хрестики, не везе мені щось. А дивіться, той, що саме більше не хотів сюди їхати. Вже друга знахідка. Ото я розумію, холоп собі моче. Я розумію, така знахідка заслуговує вашого лайку. Файно. Супер. Галячок, друзі, галячок. Змінив я катушку на стандартну. Та що ти, миле діло ходити. Аж скучно стало. Така стабільна. І є ось така знахідка, я догадую, що це ключ часів Київської Русі. Ну, що маємо, то маємо. Ні, друзі, ну це капець обідно. Побачив з грудки вушко. Думав хрестик, ага. Саме вушко, друзі. Хоч стандартна катушка, але добре ловить. І знову знахідка їхня. І знову не ціла. Або накосник, або щось таке. Ну, друзі, ось так. Дивіться, друзі. Прямо зверху. Згадую, що це накосник. Або браслет. Ну, дивіться, який зелененький з узорами. Ого. А зараз його акуратно витягну. Тоді вже будемо дивитися. Узори капець є. Так, друзі, ціленький накосник. На кінець то хоч щось ціле. Хоч щось. Ось так. Впало. Ну йдемо далі. Щось там камрад почав танцювати. Певно, щось файне викопав. Ну, везе. Везе людям, ну не мені. <laughs> Ну що, друзі? Ну, друзі, я вже подумав, що це якась іконка. Так гарно пікала.
Вообще, друзі, це пряжечка київських часів Русі. Ціленька, то що трошки погнута. А, ось така знахідка. Такі би знахідки під початок копу, а то під кінець. Та хоч щось, друзі, хоч щось. Накосник цілий і пряжечка ціла. Це вже радує. Їдемо далі ще трошки. І приїхали, будемо їхати додому. Ху, друзі, був знайшов такий гарний сигнал і загубив його. Десь впало поміж грудки, а земля замерзла. Друзі, розкопав і ніби нарешті знайшов той сигнал. Зараз будемо разом дивитися. Такий похожий до, до тої пряжечки. Це капець, добре, що я знайшов його, то так. О, обідно було. То зараз оп, шрапнель. Ага. Інтересно. Ну. Ти що? Падає. Не дається, друзі, мені той сигнал. Та навіть там шмурдяк. Але головне, що знайшов його. Не буде мучити. Ну це капець. Ще такого не було. Ну ти дивись. Вже якимось залізом. Зараз, друзі, знайду вже покажу вам, бо це капець. Нарешті я його знайшов. Два рази губилось. А це, коротше, жбонь. Це просто капець. Друзі, це капець.
Луска.
А ну, ти що знайшов?
Я що знайшов? Що я можу знайти?
Той, що там танцював
Що я можу знайти?
і кричав.
Я не кричав. Що можна знайти?
Та я знаю, що можна знайти. Можна і кол там знайти золотого.
Ну, бля, якого колта? Вгадай що?
Якась копійка.
Вгадай що?
Динарик?
Думаєш, тут нарик?
Срібна якась може. Давай, не весели. А, хрестовключна підвісочка, друзі. Дивіться, яка файна. Нині.
Не поламай, блядь.
Нині йому везе. Нині везе йому тільки, і все, більше нікому.
Красота, ще й така маленька. Супер, друзі, супер. Ось так. Хтось жбон шукає метр на два, ями риє. А хтось такі підвісочки. Ну чекайте, це таке. Хто зранку ритуал робив, черпав черпаком. Ну так. Друзі, у мене вже забилось серденько. Дивіться. Да, якась дробничка, типа. Але дивіться, який колір тут, позолота була. Мені вже з грудочки показало, що це золото якесь. А, заграло серденько. Ось така знахідка, супер. Така мацюпунька. Та маленька катушка ще краще бачить, чим та велика. На сміття її. Так, друзі, завершили ми коп сьогоднішній. Ось такі знахідки. Це, в принципі, три знахідки камрада. Це другого камрада. Це третього. Є ще такі кіндери-сюрпризи. І в мене по мінімалках. Але, друзі, все ж таки щось є. Так що дякую за увагу. Підписуємося на канал. Надіюсь на ваш лайк і комент.